Дивіться, в мене моя мама вже не їсть м'ясо десь більше п'ятнадцяти років. Я не хотіла повторювати її досвід, якось не було якоїсь потреби. Тому моя історія, коли я відмовилась від м'яса, вона була пов'язана з Максимом. Тому що коли ми познайомились, на той період часу він вже чотири роки як не їв рибу, і вже, напевно, років вісім не їв м'ясо. І ми поїхали кудись у відпустку. І після відпустки вже в літаку він мені сказав: а ти помітила, що ти десять днів не їла м'ясо? Я кажу: правда? Я не відчула цього. Тобто мені не було погано фізично, щось в такому дусі. І тоді я вирішила, що я буду продовжувати в такому руслі. Я перестала їсти м'ясо. Звісно, після цього я подивилася дуже багато документальних фільмів, програм про це. І е, вирішила для себе, що це правильне рішення. Але дуже важливе питання. Ось коли я перестала їсти м'ясо, я до цього а, поставилася дуже легковажно. Через те, що перший місяць, другий, третій місяць я літала, я відчувала цю легкість, я схудла на три-чотири кілограми, мені дуже подобалось, як виглядає моя шкіра. А, але десь через півроку я сходила до лікаря, зробила плановий а, аналіз крові. І аналіз показав низький рівень гемоглобіну, низький рівень заліза, низький рівень ферритину. Це означає, що мені треба було їсти білок, знаходити цей білок в інших продуктах, але я цього не робила. Тому перед тим, як ви будете вирішувати для себе не їсти м'ясо, обов'язково консультація лікаря. Обов'язково. І лікар має підібрати вам якісь БАДи, які будуть допомагати вам підтримувати цей білок в організмі. І ще важливе питання. Я е, абсолютно нормально ставлюся до людей, які будуть сидіти напроти мене і будуть їсти м'ясо. Я не настільки радикальна людина, я навіть вам більше скажу, іноді бувають такі моменти, коли я хочу з'їсти хот-дог. Ось я сумую за хот-догом. І я собі це дозволяю. Ось я була тут у Варшаві, я побачила в якомусь місті, значить, цей хот-дог, він мені снився два дні. І я пішла його з'їла. Особисто я не відчуваю якогось дискомфорту в організмі, тобто мені не стає одразу погано. Я ось з'їла, і він швидесенько в мені там щось воно переробилося, і я відчула щастя. Наприклад, на острові Тенерифе іноді мені хочеться хамону, бо він дуже смачний. Я собі це дозволяю. Не бачу в цьому нічого поганого.